Хочу приєднати до нашої розмови Ганну Маляр, це заступниця міністра оборони України. Пані Ганно, добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Генштаб сьогодні звітує, що Збройні сили України мають успіх у наступі південніше Бахмута. Давайте поговоримо про ситуацію на фронті, що можна зараз розповідати.
Це дійсно так. У нас, я нагадаю, що на Сході є напрямки наступу ворога. Це Куп'янський, Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський. А є напрямок, де наступаємо ми, це Бахмутський напрямок, і дійсно там основні успіхи йдуть вздовж південного флангу, ну, скажімо так, довкола Бахмута, да? Або поряд з Бахмутом. І там основні бої точилися, для тих, хто стежить за новинами, пам'ятають, що це Андріївка, Курдюмівка, Кліщіївка. І там дійсно у нас щотижня, згадайте, що ми щотижня говорили, що є просування, щотижня там була звільнена територія. І зараз дійсно там, ну, щоб <laughs> не наврочити, все йде по плану і успішно.
Ем, якщо йдеться про південний напрямок, то чи є новини звідти? Я маю на увазі, звичайно, Запорізьку область і напрямок Мелітопольський, і далі Бердянськ, очевидно.
У нас південь – це основний наш напрямок наступу, і скрізь по південному регіону ворог знаходиться в обороні. Що це означає? Це означає, що ми там рухаємося, а вони обороняються. І навіть коли здається, що новини якісь дуже схожі одна на одну щодня, насправді ситуація дуже динамічна. І те, що ворог в обороні, це не означає, що вони просто стоять в обороні. Це означає, що там тривають дуже активні бої. І по кількості обстрілів, якщо ми дивимося з вами південний а, фронт, а, там з боку ворога а, вистрілюється, ну, сотні тисяч боєприпасів і тисячі обстрілів, ну, нараховується там чотири-п'ять тисяч за тиждень, тобто ви можете зрозуміти по цих цифрах, наскільки там гаряче. І дійсно там, скажімо, по тих населених пунктах, які вже були звільнені, ворог не хоче їх, безумовно, залишати, і вони продовжують вести цю боротьбу. Тому нам доводиться навіть ті позиції, які вже, ну, скажімо, якщо ми говоримо про Роботине, да, ті позиції, які нами вже зайняті, і навіть ми там закріпилися, нам все одно зараз доводиться ці райони захищати від ворожих штурмів, тому що вони хочуть повернути втрачені позиції. Ну і є в нас напрямки теж на півдні, скажімо, Мелітопольський, те, що ви чуєте із зведень Генерального штабу, де Збройні сили поступово, поступово, але просуваються.
Чи е, можете ви щось повідомити? Розумію, що е, може отримати відповідь про е, останні події в Криму.
А там коментарі у нас здебільшого дає Головне управління розвідки. І ми з свого боку можемо сказати, що Україна згідно норм міжнародного права має таке право захищати свої території. Ми маємо право використовувати зброю в межах міжнародно визнаних кордонів України. Тому ми, захищаючи себе і звільняючи свої території, маємо право на певні дії.
Крим – це Україна, тут не може бути ні в кого ніяких сумнівів.
А, ну, це ж так, так.
Та, та, тому...
Так, так. Ну, е, бачите, вдячні вам, принаймні, за ту інформацію, яку зараз ми можемо, якою ми зараз можемо оперувати в публічному просторі. Розуміємо, що на все свій час, і надійде той момент, коли ви більше зможете сказати і по південному, і теж по східному напрямку. Але за цю інформацію вдячні. Ганна Маляр, нагадаємо, заступник міністра оборони України, з нами на відеозв'язку.